На дворі зимонька зима. Малята, давайте подумаємо, чим багата ця пора? Вірно, святами та розвагами. Пропоную вам насипати цілу кучугуру зимових слів, тобто слів, пов'язаних з зимою. Але будьте уважні, слухайте відповіді друзів, щоб не повторити слова. Тож починаємо. Зима, холод, Новий рік, Святий Миколай, мороз, санчата, лижі, ялинка, ще, діти, гірка, подарунки, карнавал, куття, Різдво, санчата. Молодці, малята! Разом ми з вами насипали цілу кучугуру зимових слів. А зараз попропоную вам пограти в гру «Добери слово». Я буду називати слово назву предмета, а ваше завдання до цього слова підібрати споріднені слова, назви ознак і назви дій. Наприклад, я говорю слово свято. Підбираємо слово ознаку святковий, слово дію святкувати. Зрозуміли, малята? Тож починаємо. Слово зима, зимовий, слово дія зимувати. Слідуюче слово вітання. Підбираємо слово ознаку. Вітальний. Що робити? Вітати. Слідуюче слово спів, співучий. Що робити? Співати. Вечір, вечірній, вечеряти. Гостинець. Слово ознаку підбираємо. Гостинний. А що робити? Пригощати. Господар.
Господарський, господарювати. Повторіть, господарювати. І останнє слово щедрівка, щедрий, що робити? Щедрувати. Дуже добре. Продовжуємо грати з зимовими словами. Зараз я їх буду називати, а ваше завдання повторити, виділити лише перший звук. Зрозуміли, малята? Тож починаємо. Зима, перший звук з. Повторіть, з. Чітко вимовляємо. Так, холод, перший звук Х. Сніг, перший звук С. Снігопад, перший звук С. Вітер, перший звук. Будьте уважні. В, В. Лижі, перший звук Л. Іній, перший звук І. Колядка, перший звук К. Подарунок, перший звук П. Молодці. Так, а зараз гра з чистомовками. Нашим діткам дуже до вподоби вправи з чистомовочками та скоромовками. Тож складемо ми її, як завжди, разом. Я починаю, дітки повторюють за мною і закінчують, щоб утворилася рима. Так, наша чистомовочка буде пов'язана з зимою. Мама-ма. Ой, на дворі вже зима. Та-та-та. Принесла зима свята. Во-во-во.
Всі ми любимо. Яке свято? Різдво. Ік-ік-ік. Вже настав Новий рік. Очка, очка, очка. Гарна в нас ялиночка. Чуть не видала слово. Ички, ички, ички. Під ялиночкою лежать, зберігаємо риму, подаруночки. Молодці, малята. Дітки, а зараз подивіться на картинку на дошці. Придумайте декілька речень. Яка пора року у нас на картинці? Зима. Тож придумайте речення про зиму. Настала зима. Ще. Прийшла холодна зима. На дворі зима. Так, малята. Ось саме в нас коротке речення було. Прийшла зима. Так. Скажіть, будь ласка, що це я на дошці прикріпила? Так, схему речення «Прийшла зима». Згадайте. Скажіть, будь ласка, що ми позначаємо ось такими рисочками, смужками? Вірно, слова у реченні. Так, давайте ось напишемо слово зима. Ви можете працювати на аркуші, я на дошці. Отже, слово зима, то нам потрібно провести одну лінію. Так, цією ось лінією, смужкою ми позначаємо слово зима. Ми його записали. Послухайте, як я вимовляю слово. Послухайте. Зима. Повторіть за мною. Дуже добре. А тепер я це слово вимовлю по-іншому. Зима. Давайте всі разом так промовимо. Зима. Я слово зима промовила по частинкам. Малята, ось ці частинки називаються склади. Повторіть, склади. За цими частинками ми будемо вчитися читати слова. Щоб записати слово правильно по складах, слід говорити повільно, ось так, як я. Зима. Скільки разів ви відкрили ротика, стільки складів у слові.
Скільки разів ми відкрили ротика в слові зима? І ще раз промовимо. Зима. Два рази. Отже, в слові зима два склади. Ось так ось вертикальною лінією ми це позначили, що в слові зима два склади. Зима. А зараз ми потренуємося визначати кількість складів у словах. І в цьому нам допоможуть наші зимові сміливці, тобто птахи малята. Отже, я буду показувати картинку птахів, допомогу ще буду називати. Хто знає, самостійно називає. Ви промовляєте назву ось пташки і рахуйте склади. Для того, щоб легше було порахувати, є ще й такий прийом. Прикладаємо тильну сторону ручки до підборіддя, але трішечки залишаємо місце, дітки. Опираємо ручку об стіл і промовляємо слово. І от скільки разів підборіддя торкнеться вашої ручки, стільки і складів. Трішечки, декілька міліметрів відступаємо від підборіддя. Зрозуміли? Отже, тримаємо ручку, всі поклали на стіл недалечко і починаємо рахувати. Отже, перша пташка наша снігур. Скільки разів підборіддя торкнулося вашої долоньки? Два рази. Отже, в слові снігур два склади. Продовжуємо. Чиж. Один склад. Молодці. Голуб. Голуб. Два склади. Дятел. Два склади. Дуже добре. Сорока. Скільки складів? Будьте уважні. Три склади. Так. Горобець. Скільки складів, малята? Три склади.
Синичка. Синичка. Скільки складів, малята? Три склади. Отже, нам попалися слова, які складаються з одного складу, з двох, трьох. Але я вам хочу сказати, малята, що в слові може бути і більше складів. Так, на сьогоднішньому занятті ми вже з вами згадали і звуки, познайомилися з частинками, складами. Слід іще попрацювати над реченням. І в цьому нам допоможуть пташки і також картинка. Пропоную вам розповісти про життя птахів взимку, використовуючи ось цю картинку. Давайте складемо декілька речень за цією картинкою. Прийшла зима. Що ви? Випав сніг. Що хлопчик зробив? Хлопчик змайстрував годівничку. За пташок складаємо речення. До годівнички прилетіли горобчики та синички. Поживитися зернятком прилетіли ще хто, малята? Чижі, голуби, ворони та сороки. У нас ще є дятел, так? Дятел знайшов комашку під корою. Давайте гарно закінчимо цю розповідь. Пташки вдячні людям за допомогу. Сьогодні пташки нам допомогли не лише шкідниками, а й в навчанні грамоти. Віддячимо їх смаколиками в годівничках. А я моїм розумникам і розумницям дякую за увагу і до зустрічі!